Французька біатлоністка Justine Braisaz-Bouchet вперше стала мамою. третього лютого двадцятишестирічна спортсменка народила дівчинку. Усю вагітність француженка продовжувала тренуватись, поступово зменшуючи навантаження. Нагадаю, на початку осені біатлоністка повідомила, що йде в декретну відпустку. А повернутись Justine Braisaz-Bouchet планує вже на початку наступного сезону на Кубку світу. В той час, як француженка говорить про своє повернення, інша біатлоністка вирішила завершити свою кар'єру. Мова йде про німкеню Vanessa hinz. У цьому сезоні тридцятирічна спортсменка, яка останні роки виступала на Кубку світу, провела на Кубку I B U. четвертого лютого біатлоністка провела свою останню гонку, де стала десятою у спринті в Обертіляхі. На її рахунку золото і бронза Кубку світу і срібна медаль чемпіонату світу в індивідуальній гонці. Lukas hoffer виступить на чемпіонаті світу. Італійський біатлоніст пропустив старт сезону через проблеми зі здоров'ям і досі не провів жодної гонки на Кубку світу. Єдиний виступ італійця в цьому сезоні відбувся на Кубку I B U в Обертіляхі, де він став п'ятдесят третім у спринті. Проте спортсмен таки потрапив до заявки італійської команди на чемпіонат світу.